Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять п'яте липня. Я хочу вам сьогодні розповісти про акції, про їх різноманіття, які існують в продуктових мережах Європи і світу. Це цікаво, важливо, тому що ті акції, які проводять українські мережі, вони їх мавпують, дублюють, як правило, з світового досвіду. І до чого ми рухаємося, чого можна очікувати в наступному, от в сьогоднішньому відео ви побачите. Я згрупував основні шість видів акцій в табличку. Це, власне, я вам її представляю. І от по кожному виду акцій ми сьогодні з вами пройдемося, проаналізуємо, де хочуть маркетологи все рівно нас нажухати, не доплатити по акції, накладаючи особливі якісь додаткові умови. Про це теж детально поговоримо. Ну і пам'ятайте, що головна різниця полягає в тому, що багаті з височайшою, невисокою капіталізацією мережі світу торгові Європи і Америки, звичайно, роблять це більшою мірою за рахунок власних прибутків, на відміну від українських мереж, які, власне, надають знижки шляхом видоювання останніх соків із і так постійно падаючих, банкрутуючих українських підприємств. Не забувайте, що мінімум п'ятдесят відсотків націнки, націнки від заводської ціни до тої, яку ви бачите в магазині, це, власне, вартість роботи з мережами. Про що у нас є три відео на каналі, можете їх переглянути. Оголошення інформативні. Ну, перше, для поціновувачів масла «Золота лінія» виробили там двісті з гаком кілограм. Тільки що от годину назад телефонувала Леся, підтвердила, що масло найвищої якості, і вона там своїм ім'ям гарантує, що кращого масла в світі не існує. Відповідно, з понеділка розвозимо, табличка перед вами. Ціна на е, масло від цієї партії сто дванадцять гривень за пачку. В, ця ціна сто дванадцять гривень діє виключно на е, продаж від ящику. В ящику шістнадцять пачок. Е, хочу вам сказати, що для того, щоб в Харків воно доїхало, то навколішки падав регіональний менеджер для того, щоб дистриб'ютор взяв його собі на склад. Це для них геморой, вони на цьому не заробляють. Продукту продається надзвичайно мало, і для нас це швидше не бізнес, а просто, знаєте, як іміджева річ, щоб ви розуміли, що можемо робити найкраще в світі масло, але купують українські споживачі те, що їм дозволяє їх гаманець. Ну, така ситуація. Наступне оголошення. Значить, телефонувала Оксана Чернова з Дмитром. Вони, у них такий європейський тур з підтримки World Cheese Awards, який пройде найближчим часом осінню в Україні. І ви таки отримаєте відео з сирною тарілкою від Оксани Чернової. Орієнтовно десь до десятого серпня вони мають бути у мене тут в гостях.
Ну і нарешті за оказії повідомляю, що ціни на молоко в Україні пішли вгору, піднялися вже на кілька відсотків. Молока з'явився певний дефіцит, а от ціна на масло, те, що вона пішла вгору на п'ять відсотків, це не відповідає європейським тенденціям і трендам. В Європі масло не дорожчає, дорожчає в Україні. І за неофіційною інформацією, одна з причин, що почали вивозити, неприємна новина, готові в Росію через Молдову, бо в Росії е, ціна зросла вище. Відповідно, от вам і війна. Так, ну а тепер переходимо до основної теми відео. Перед вами табличка, в яку я звів шість, на мій погляд, основних варіантів акцій знижок. Якщо хтось з вас знає сьому, восьму і так далі, будь ласка, пишіть. Я розширю табличку і буде цікаво іншим глядачам ознайомитися з можливими варіантами. Знижка дня, знижка на товар ціна, знижка на наступний товар, товар в подарунок, найнижча ціна на ринку, є така можливість, і промо-акції. А тепер про кожну з цих акцій детально. От приклад такої знижки дня. Субота в Лідлу, відома мережа, вона є і в Європі, і в Америці, німецька. Бачимо, що масло по п'ятдесят п'ять гривень приблизно, знижка тридцять шість, тільки купити треба три пачки. І з іншого боку, двадцять дев'ять там була ціна на м'ясо індика, стала вісімнадцять, сорок відсотків знижка тільки в цей один день. Але навпаки обмеження по кількості до трьох кілограмів в руки. Ну, коректніше на один купон через аплікацію в додатку. Зверніть увагу, повністю та сама ціна, ті самі три пачки на акцію, той самий один день субота, але вже бідронка. Мережі слідкують одна за одною і такі от якісь продукти масового попиту в них повторюють. Звертаю увагу, регулярна ціна, звичайна ціна на масло вісім злотих навіть бідронки, тобто це майже сто гривень, дев'яносто, дев'яносто п'ять, двісті грам, правда. Ще один важливий момент. І в Лідлі була невідома торгова марка, і масло, оця Млечна долина, це торгова марка мережі. Там може бути що завгодно від самого неякісного виробника Польщі. А от масло Млековіта ніби дає вам, бачите, дві пачки масла в подарунок, але без знижки по ціні. Знову ж таки, обмеження шість пачок. І звертаю увагу, що дійсно акції одного дня можуть бути продовжені там на три дня, там четвер, п'ятниця, субота. Тоді, коли, власне, люди продуктами затарюються. Другий пункт. Хтось може сказати подібне, але ні. Для того, щоб купували саме в їхньому магазині, мережі роблять знижку на товар, як правило, закликаючи вас купувати більші пакування або більшу вагу. Найбільш поширеним прикладом, на мій погляд, є продажі хліба. Коли, скажімо, за п'ять булочок ви можете заплатити як за дві, але тільки якщо купуєте п'ять булочок. Тобто дуже велика знижка, як зараз перед вами, бачите, на двадцять один відсоток дешевше буде французький багет, якщо ви купите два.
Наступний пункт. Знижка на наступний товар. Ну ніби те саме, що попередній, але ж ні, ви бачите інші цифри, і ці цифри мають на вас інший вплив. Тобто тоді виділяється саме знижка на цей другий чи там на третій продукт. І якщо ви бачите, наприклад, купи один і на другий знижка шістдесят відсотків, то значить все-таки на ці два знижка тридцять. Або купи два і на третій знижка, не знаю, може бути шістдесят відсотків. Це значить, що сумарна знижка на всі ці товари тільки двадцять. Тобто дурять як можуть, але це маркетинг вважається. Наступний варіант. Так званий товар в подарунок. Ну, зрозуміло, що найбільш поширений в Європі світі це коли дарують той самий товар, який ви купуєте. Той самий візьми два, третій в подарунок. Візьми чотири, п'ятий в подарунок. Тобто ти вже сам вираховуй, іноді пишуть, яка ціна в підсумку виходить. Ну, те саме вид збоку, як той казав. Ну, мені більше подобається наш мегамаркет, який може, не знаю, до прального дорогого порошку прикрутити якийсь безкоштовний ополоскувач. Це теж поширено, але менше. Наступний п'ятий пункт. Найнижча ціна на ринку. Дійсно, в мережі виходять деякі дискаунтери з такими, скажімо так, заявами, що у них найнижчі ціни на ринку. Вони це забезпечують, як деякі наші, до речі, те саме Сільпо, А Т Б, власним імпортом і періодично публікують результати контрольних закупок. От зараз перед вами, власне, така контрольна закупівля в населеному пункті, де порівнюється ціна в Бідронки і в Лідлі. І от вони на п'ять відсотків нижче себе там скалькулювали. Нарешті останній вид акцій із головних, пишіть мені, якщо ви знаєте інші, це промо-акції. Це стосується в першу чергу нових продуктів або сезонних товарів, там які-небудь персики, да, із Іспанії, яких раніше не було. Нових видів продуктів, нових наповнювачів, чи йогуртів з наповнювачів, чи нових видів сиру. І тоді теж в промо в окрему е, сторінку газетки їх включають і, відповідно, розкручують для того, щоб споживач спробував, ну і, власне, потім вирішив, подобається йому чи ні, і виробник знав, виробляти чи ні. Ну, а діапазон інструментів і знижок, який застосовується для промотоварів, він може бути самий широкий, тобто весь. Ну, ніби все ми з вами розглянули. Окремо ще виділяються такі моменти, коли на певний день покупцям пропонують зробити покупку від певної суми і отримати купон або знижку одразу. Купон, відповідно, ви можете використати на певну суму, там десять доларів чи двадцять злотих при наступній купівлі, а знижку можете отримати одразу. Купили там на сто доларів, от двадцять доларів отримали. От зараз я вам приведу конкретно свій власний досвід, власний чек, і сподіваюсь, вам буде це теж цікаво.
І так, ділюсь досвідом. Найбільша компанія світу, компанія Amazon, її підрозділ мережа магазинів Amazon Fresh. В цьому магазині я взяв товарів, умовно, майже на сто двадцять доларів. За рахунок двох купонів на двадцять і на десять доларів в цей конкретний день, можна було тільки приїхати, і ще знижка близько сімнадцяти доларів на різних промоакціях, я заплатив сімдесят чотири долари. Тобто приблизно шістдесят два відсотка від суми чеку я заплатив. Ну, користуйтесь досвідом і, можливо, це нам допоможе хоч якось виживати. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, щось нове дізналися. Це добре. Е, не можу обійти, залишитись осторонь підтримки наших молодих українців, студентів, які вийшли на вулиці в цей важкий час. Звичайно, я з ними емоційно. А на цьому слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам, це надзвичайно важливо. І до наступної зустрічі.